Пише мені зараз один клієнт щодо постійного навантаження. Цікавиться, що це таке. Постійне навантаження — це те навантаження, яке ви даєте на свій ДБЖ постійно. Тобто, якщо у вас, наприклад, акумулятор 200 амперний 12 вольтовий, це 2,5 кВт години, 2,5 тисячі Вт годин запасу поємності. 100 Вт годин, якщо ви даєте постійного навантаження, ваш акумулятор протримує 25 годин. 200 Вт вдвічі менше, 300 Вт втричі менше. Якщо ви нагрузите його кіловатом, він у вас пропрацює від 2500 Вт годин всього лише 2,5 години. Вважайте на це, і перед вибором вашого обладнання ви маєте знати, яке у вас буде постійне навантаження. В основному на короткий час ви можете дати якесь більше навантаження, але ми говоримо про постійне, те, що стабільно в нас є. Тоді розраховуємо, які акумулятори вам треба, скільки їх треба і на якої потужності. Якщо у вас більша потужність, то 12 вольт вам не підходить, вам треба брати 24 вольта, а в ідеалі 48 вольт. Там ми можемо більшу потужність видати з батареї.